Пресвітлого, дай Боже, і мирного дня суботи. Сьогодні шукаємо доброї ідеї від старших. Ми перше були тут на Косівщині, в самому Косові, на дуже файній хресній дорозі, багато було людей. І я в кінці побачив гриби. Такі якісь дивні, червоні, такі, як якісь тарілочки. І питаюся там людей старших, кажу: "А це гриби?" "Так, гриби, а вони їстівні?" А там каже один чоловік так: "Ну так, всі гриби їстівні один раз. І ці, напевно, один раз будуть їстівні". А я одразу чомусь згадав слова апостола Павла: "Все нам можна, але не все корисно. Все нам можна, але не все йде на збудування". Ти хоч що можеш зробити один раз. Але це так добре собі поставити питання, а воно на життя, а воно мені допоможе, це мене благословить чи мене знищить? Це мене благословить чи стане для мене перешкодою? Це так файно. Чого? Ну бо нащо нам споживати щось, що нас уб'є? Нащо нам споживати щось, що від нас забирає життя? Нащо нам вбивати себе? Ми ж покликані до життя. Ми за життя боремося. Саме тому у війні так цінуються ті руки, які рятують життя. Так цінуються ті люди, ті військові, які вміли захистити ще когось. Тому, товариство, ми до життя покликані. Не їжмо грибів підозрілих, але і не робім вчинків підозрілих. Не робім виборів підозрілих, які як мінімум загрожують, а напевно можуть нас убити. То тікаймо від них. Тому ми робімо мудрі вибори, бо покликані до життя, покликані до доброго. І уникаймо всього, що нас нищить. І дай Боже, уникаймо всього, що нищить людей довкола, що нищить інших людей. Радше благословляймо, а не проклинаймо. Тому все нам можна, але не все корисно. Будь-які гриби можна з'їсти, але тільки один раз. Тому краще їжмо ті, які пахучі, які смачні, які корисні. А все інше сміливо відмовимося від нього, аби занадто не ризикувати. І аби жити. І ділитися життям. Майтеся файно. Мир вам!